Дорогі брати та сестри, слава Господу! Сьогодні маємо прекрасне і благословенне служіння Богом. Господь нас благословляє, і вкотре ми можемо прийти у дім Божий, слухати прекрасний спів, слухати Слово Боже, яке буде звучати із цього місця, молитися до нашого Бога і черпати допомогу в Нього. Слава Йому за це! Друзі, хочу ділитися в свою чергу і служити вам Словом Божим, читаючи, міркуючи разом із вами, і щоб ми теж перевіряли у своїх серцях Слово, те, яке я буду говорити із цього місця, і мали від того збудову, і чули голос Духа Святого. Тему, над якою сьогодні хотів би поміркувати разом із вами і поділитися, вона називається так: «Вплив на тебе оточуючих і твій вплив на оточуючих». Трошки така задовга тема, але, друзі, думаю, ви зрозуміли. І ми спочатку розглянемо <clears throat> першу частину цього її теми, а потім другу. Ще раз нагадаю, вплив на тебе оточуючих і твій вплив на оточуючих. І одразу звертаємося до місця Слова Божого, тому що Слово Боже нам дає відповіді на всі питання в житті, які в нас є, тому що це Слово Господнє, яке Господь залишив на цій землі, щоб ми керувалися ним. Можливо, не завжди воно косвенно чи прямо дає нам відповідь, але якщо вивчати Слово Боже, то на всі питання нашого життя можна знайти там відповіді. І перше місце, яке я хотів би, щоб ми нагадали, це перше післання до Коринтян, 15 розділ, деяке я перекажу своїми словами, а дещо зачитаю. І починаючи у цій главі, апостол Павел розповідає і звертається до Коринфянської церкви і говорить про те благовістування, яке він благовістив спочатку. І потім він доходить до того і каже, що з'явилися між вами деякі люди, які почали вас зводити і казати про те, що воскресіння з мертвих немає. І в Коринфянській церкві це такий справило вплив, що багато із них Коринфянської церкви людей почали вірити тому, що немає воскресіння із мертвих. Але апостол Павел, знаючи це питання, він починає на основі Слова Божого і на основі вчення Ісуса Христа преподавати їм вчення, що все ж таке воскресіння з мертвих є. Він каже, якщо не воскрес Христос, то і віра ваша напрасна. Якщо не воскрес Христос, то і, каже, ви ще у гріхах своїх.
Але вони ж прийняли те благовіствування, яке було на початку, що Ісус Христос все ж таки воскрес, і вони отримали прощення від своїх гріхів. І коли він оце все доводив, доводив, говорив і писав оце післання до Коринфянської церкви, в 15 розділі 33 віршем він написав такі слова, як висновок зробив зі всього-всього. Не обманюйтеся, лихі товариства псують добрі звичаї. І коли він побачив оте, що відбувалося в Коринфянській церкві, він підводить висновок і говорить: не обманюйтесь, лихі товариства псують добрі звичаї. І коли прийшли люди у церкву і почали преподавати іншу науку, яку не преподавали апостоли, і це справило такий вплив, таке враження на всіх остальних, що вони почали думати щось інше і вже приймали не науку Ісуса Христа, а приймали щось інше. В Слові Божому є написано так, що є деякі люди, які зваблюють серця простодушних. І ми сьогодні повинні пильнувати про те, які ми проповіді слухаємо, повинні пильнувати над тим, яке ми вчення преподаємо, і одразу їх звіряти зі Словом Божим. Даже коли і тут стоїть і проповідник, і проповідує, як важливо теж звіряти це на знанні Слова Божого, що він преподає, як він преподає, бо це справляє певний вплив. Добре, коли проповідники, коли в церкві люди, які тримаються здорової науки, і вони це передають іншим і мають велике благословіння у своєму житті. Коли Дух Святий працює, не просто слова, які не мають ніякого значення. Але для того, щоб нам краще зрозуміти, як може бути отакий вплив створюватися одних людей на інших, я би звернувся разом із вами це до книги чисел, 11 розділ, починаючи з 1 по 7 вірш. Числа 11 розділ 1-7. Народ став нарікати вголос на Господа. І Господь почув і запалав гнів його, і загорівся у них вогонь Господній, і почав знищувати край стану. І заволав народ до Мойсея, і помолився Мойсей народу, і затих вогонь. І нарекли ім'я місцю цьому Тавера, тому що загорівся у них вогонь Господній. Прибульці між ними стали виявляти примхи, а з ними і сини Ізраїлеві сиділи і плакали, і говорили: хто нагодує нас м'ясом? Ми пам'ятаємо рибу, яку ми в Єгипті їли задарма огірки, і дині, і цибулю, і ріпчасту цибулю, і часник. А нині душа наша знемагає, нічого немає, тільки мана в наших очах. Мана ж була подібна коріандровому насінню на вигляд, як бдолах. До цього місця. І так, одна невеличка історія із ізраїльського народу говорить про те, записано це в книгі чисел, що почали ізраїльтяни нарікати на Господа. Вголос, і Господь почув це нарікання. Можливо, хтось так думає, що тільки Господь чує молитву, а все остальне ні, то можна зробити із цього висновок, що Господь чує будь-яку нашу яку розмову і те, що ми говоримо вголос, і як це ми робимо. І коли вони почали нарікати на Господа і говорити про те, і говорити про своє недовольство, яке вони мають, Господь настільки розгнівався, уявіть собі, що почав знищувати вогнем ізраїльський народ, починаючи із краю. І як вони це все побачили, прибігають до Мойсея і говорять, що помолися Господу. Мойсей молиться до Господа, і Господь зупиняє це все. Але хотів би зауважити над одним моментом, до якого це все діло спровокувало. Що стало тим, що ізраїльський народ почав нарікати. Дивіться, прибульці між ними стали виявляти примхи. Це інші народності, які були в ізраїльському народі, і вони вийшли разом із ізраїльським народом із Єгипту, і вони, написано, почали виявляти примхи. Інший переклад говорить, що збиранина почала вередувати. Цікавий досить переклад. А ще якщо підібрати синонім до цього, то це виявляти свої капризи. А потім далі, другим вже написано, а з ними і сини Ізраїлеві сиділи і плакали, і говорили, хто нагодує нас м'ясом. Ці люди, які вийшли разом з ізраїльським народом з Єгипту, почали виявляти примхи. Почали говорити, що те нас не влаштовує. А потім ізраїльський народ, скажімо, як підхопив оцей вплив, який створювали ці інші народності. Хоча в порівнянні із ізраїльським народом і інші народності, які були серед ізраїльського народу, їх була не така велика кількість, а вся кількість була більша ж ізраїльського народу. Але вони створили такий вплив на інших, що вони так само ізраїльський народ почав нарікати на Господа. І Господь за це дуже сильно розгнівався. І ми тепер, як бачучи це, знаємо, що Господь сильно гнівається на тих людей, які виявляють до нього непокору і починають нарікати. Але, знаєте, настільки диявол от засліпив очі ізраїльтян, цих людей, що вони забулися про те, що у Єгипті їх сильно пригнічували. Вони забулися про те, що вони там були під певне іго було на них, що їх били, що їм було там погано. Але вони починають і кажуть, ми пам'ятаємо рибу була, яка в Єгипті. І починають перераховувати те все інше. І, друзі, я думаю, що буває іноді в нашому житті теж так трапляється. Коли ми чуємо якісь певні речі недобрі про когось або про щось, і можливо, що ми так трошки не попильнувавши, ми підхоплюємо це. Починаємо думати так, як ці люди думають, починаємо говорити так, як ці люди говорять. І це все справляє на нас враження. А може бути потім таке, що ми будемо в кінці обмануті, а воно в дійсності не було так, як говорили ті чи інші люди. Тому пильнувати потрібно про це. І навіть коли ми зустрічаємо такі недобрі речі, прояви, серед коли хтось намовляє, починає нарікати, важливо пильнувати. Важливо пильнувати і не допускати. І Господь буде на це зважати, що ми будемо все ж таки пильнувати перед Господом і розуміти свою відповідальність. І інший ще хотів би момент я зачитати, це більш такий позитивний момент, як все ж таки згадати це з історії дії святих апостолів, як позитивний вплив інших людей створював на оточуючих враження зовсім інші, які були. Ми знаємо, що під час того, як зійшов Дух Святий на першу апостольську церкву, Петро, який спочатку предав Ісуса Христа, але після того, як Бог хрестив його Духом Святим, він почав проповідувати і починав проповідувати з відвагою. Це зробив в нього Дух Святий. І коли вони там перебували, певний вплив Духа Святого перебував на ньому. І він проповідує і кається 5000 людей. Ми знаємо також, що за часів Першоапостольської церкви велика кількість людей вони каялися, тому що звіщалося живе Слово Господнє, яке створювало вплив, яке змінювало серця, яке готувало людей до вічності. І зачитаю два моменти із дії святих апостолів, це 12 розділ, 24 вірш. «Слово ж Боже росло і поширювалося». І в 13 розділі 48-49 віршем: «Слухаючи це, язичники раділи і прославляли Слово Господнє, і увірували всі, які були наперед визначені до вічного життя. І Слово Господнє поширювалося по всій країні». І це було позитивним впливом тих працівників на ниві Господній.
Господь вибирав тих працівників, піднімав 12 апостолів, проповідували, потім каялися люди, приходили до Бога, і Царство Боже ширилося. Слава за це Господу! І знаєте, наскільки зробилося вплив тодішнього християнства і взагалі прихід Ісуса Христа, що Він змінив весь хід історії, що ми є на цьому місці і теж, які повірили в Слово Господнє і є спасенними. Слава Богу! І це є позитивним впливом на нас. І ми, як роблячи вже такий невеличкий висновок, християнин може займати дві позиції. Або він піддається впливу оточуючих людей, які негативно на нього впливають, і це може бути на роботі, на навчанні, навіть і в церкві, навіть спілкуючись із людьми, які мають вид благочестя, а сили його відреклися, це все може справляти такий вплив на людину, що людина у своєму духовному зросту буде деградувати. Вона не буде розвиватися, вона не буде шукати Господа у більшому якось смирінні, це от приходити до Господа, смирятися, а навпаки, підніматися. Да? Даже Слово Боже говорить, що якщо ти ходиш з мудрими, то і будеш мудрим в подальшому. Це справляє певний вплив. І я, друзі, думаю, якщо людина сьогодні буде, християнин, вибирати правильне суспільство, якщо він буде йти у правильні місця і пильнувати над тим, щоб не щось інше, а іменно Божа наука осідала в серці, Господь буде благословляти. І те благословіння, яке із благочестивими людьми знаходиться, те благословіння буде переходити на християнина, який буде знаходитися у тому чи іншому суспільстві, там, де люди бояться Бога. І Слово Боже каже, що краще смирятися із мудрими, ніж шукати іншого. Нехай нас у цьому допоможе Господь. І ми, друзі, зараз невеличкий приклад розповім із свого життя. Я от пам'ятаю, який відбувся зі мною, що от Господь коснувся Духом Святим серця, і ти відчуваєш присутність. І я був в одному суспільстві, як потім я вже це зрозумів, буквально один із тих оточуючих, що були, сказав певну шутку. І воно настільки справило, якось достало моє серце, тоді не попильнувавшись, що і в мене виникла посмішка не з добрих речей. І я відчув, що у моєму серці Перестав перебувати, присутність Духа Святого, присутність Господня, вона в цей час покинула мене. І потім вже, коли я зрозумів, що це так відбулося, я зрозумів, як потрібно пильнувати. І одного разу, знаєте, якось так молячись на колінах і роздумуєш, і думаєш, потрібно сьогодні вибирати взагалі, з ким потрібно спілкуватися. Треба вибирати, друзі. Це, можливо, в більшості це касається молодих людей, тому що їхнє серце, воно досить є м'яким, ще в якихось певних речах не утверджене, але, і думаю, і іншим треба пильнувати. Якщо будемо пильнувати про це, і ми будемо тільки допускати правильний вплив на себе, когось щось запитати, а чи йти, чи не йти в ті речі, і особливо триматися Божої науки. Бо коли щось буде проповідано нам інше, да, і от проповідник може проповідувати щось, а ми починаємо це пробувати у нашому житті, а воно не виходить, воно не ходить, не виходить, а Божа благодать не приходить тоді. Чому? Тому що неправильно щось преподається. І ми можемо показатися під неправильним впливом. Тому нехай Господь нас боронить, нехай ми будемо пильнувати про те, що перебувати у правильних суспільствах. Бо у цьому всьому це все справляє на нас враження. Або на нас негативний вплив, або, наприклад, від нашого впливу, від нашої присутності, коли ми спілкуємося з Господом, ми можемо ставати благословінням і для інших. Нехай нас у цьому Господь допоможе, а ми зараз в молитві приходимо до Господа і будемо молитися.